За дворічними результатами, після внесення гібриду Гранд Адмірал у реєстр, він показав урожайність на п'ять центнерів з гектара більше, ніж гібриди, які знаходяться у його ціновому сегменті. Також у цьому році успішно пройшов тестування гібрид стійкий до раси вовчку сім плюс. Ми розділили насіння соняшнику на чотири фракції, щоб ви могли повністю контролювати норму та точність висіву. Перед відправленням посівний матеріал обробляємо інсектицидами та фунгіцидами, чим повністю захищаємо сходи від шкідників і хвороб. Завдяки цьому ви отримаєте запланований урожай та прибуток. Незмінною залишається безкоштовна доставка, незалежно від кількості придбаного насіння. Відправляємо накладним платежем з оглядом, щоб ви бачили, за що ви платите свої гроші. Відправки ми робимо в день замовлення. Наразі діє наша традиційна знижка при онлайн-купівлі двадцять відсотків. Тисніть детальніше, поки ви не загубили це оголошення, та дізнавайтесь подробиці.